Добрий ранок, починаємо урок. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему основи термодинаміки. Не буде нового матеріалу. Ми розв'язали задачі, мабуть, нічого не було в класі, тому у нас всього 4 задачі в темі. І зараз у нас є вже загалом більше 500 задач. Це мене дивує, що ми з вами стільки багато не розв'язували. Ну, що поробиш? Які ми молодці. Тому зараз я написала так во множественному числі, але ми багато поговорили. Ну, не ми, я багато поговорила до початку уроку. Тому во множественному числі це не буде, але хоча б одну задачу ми розв'яжемо з вами. У нас вже є 28-й параграф, він майже весь, але завтра я трохи з нього розповім. Ну, я розповім більше, ніж там в четвертому пункті, але якщо в четвертому пункті вам зустрічаються щось незрозуміле, ну, вдруг ви читаєте параграф, я ж можу предположити, що таке може бути. Пофантазувати, наприклад. Ось, і от якщо ви його будете переглядати, то там, мабуть, буде дуже незрозумілі для вас речі. Це означає, що я завтра про це буду розповідати. Добре, у вас є три задачі, потім ви їх будете виконувати. Давайте ми запишемо 18 березня класну роботу, швиденько розберемо одну задачу і будемо писати самостійно, тому що нам є чим займатися з вами. Так, 18 березня класна робота, і ось така задача, яку ми з вами будемо розбирати. В одному з двох однакових балонів зберігається гелій, в другому водень. Обидва гази перебувають за однакових умов, у якого з газів більша внутрішня енергія. І це в нас задача 33.39. Але, мабуть, хтось мені може відповісти на це питання, тоді це буде дуже круто, але потім ми запишемо як розв'язання цієї задачі. І так, у нас є два однакових балона. Обидва.
Ну, у нас внутрішня енергія це 3 частота РТ ділити на 2. Ну, тут нам вони за однакових умов, то у нас Т однакове, і нам треба частоту порівняти.
Яку частоту там кількість речовини?
Кількість речовини.
Ой, блін, ну частоту я це з утра, я забыла.
Ну, кількість речовини, так якщо перебуває за однакових умов, то це означає, що у них однаково.
Кількість. Ага, так, тоді так, все.
Значить, внутрішня енергія однакова.
Ну так.
Тобто ви не розумієте, чим відрізняються гелій від водня.
<laughs>
У них разная молярная масса, по идее.
У них однакова кількість речовини, тоді це не важливо. Відношення маси до молярної маси у них однаково. Написано, що вони перебувають за однакових умов. І однакові балони це.
А, не, там это, там будет,
Може, тоді ПВ?
Балони всі.
там ишка будет отличаться.
А чому?
Всё.
Потому що водень не одноатомний.
Так, у них. Так, у них. Так, дивіться, гелій – це у нас інертний газ, а водень – це у нас звичайний газ. Я ж вам говорила, а ви не пам'ятаєте. Давайте ми записувати будемо швиденько. Так, якщо у нас гази перебувають в однакових балонах і утримуються за однакових умов, то у них все однаково. У них однаковий об'єм, тиск, температура, все у них однаково. І якщо ми будемо записувати з вами внутрішню енергію з урахуванням рівняння Менделєєва-Клапейрона, ми можемо записати цю енергію або через тиск і об'єм, і це набагато простіше, ніж записувати через кількість речовини, універсальну газову сталу і температуру. Тому що якщо ми будемо з вами намагатися знайти відношення маси до молярної маси, це потребує час і натхнення, скажімо так. Але ми можемо все швиденько преобразувати. Але я не можу записувати зараз рівняння в вигляді 3 других. Це буде неправильно. Правильно буде і других. І ось в этом кроється вся задача. Тому що, незважаючи на те, що у нас однаковий тиск і об'єм, у нас різні ступені свободи. Гелій – це інертний газ, тобто у нього молекула складається з одного атома, і там три ступені свободи. Він може рухатися тільки поступально, туди-сюди і так далі. Три варіанти я вам показувала, це на попередньому уроці. А якщо ми говоримо про водень, як звичайний газ, в його молекула складається з двох атомів. А тоді там додається ще дві ступені свободи. Тобто в нього 5 ступенів свободи. І якщо ми будемо це записувати, то у нас буде різне значення для саме ступенів свободи. У водня це буде 5, у гелія це буде 3. І саме з цього ми можемо зазначити, що внутрішня енергія для водня вона більше, ніж для гелію. Дивіться, це дуже прості речі, дуже очевидно, але хочеться, щоб ви їх бачили. Це потрібно, тому що це не єдині подвохи, які вас чекають на різних задачах. І бажано, щоб ви до цього відносились правильно. Добре. Записуйте, я буду завершувати запис і будемо переходити до наступної виду роботи, тому що багато всього потрібно ще зробити. Але сьогодні у нас така маленька класна робота. Ну, неважливо, ми встигнемо все інше потім. Час ще є в нас для цього. Так, встигаєте писати? Можна завершувати або почекати?
А вопрос, а у нас в сборнике есть, типа, сборник этих ступеней свободы или его там нет?
В тебе є міжпредметний зв'язок, так? Ви хімію вивчаєте, і у вас є гази, там колонка така. Хлор, фтор, йод, які звичайні гази. І є там колонка, саме останній, восьмий період, мабуть, як він називається, рядок, це у вас. І там у вас всі інертні гази.
Але якщо ти трохи сумніваєшся, то можеш просто подивитися, що у тебе там є неон, мабуть, аргон, криптон, ксенон, я не пам'ятаю, що там ще, радон, мабуть, щось таке. І там, мабуть, хтось ще є, але я не вспомню. Ось це інертні гази. А, ну гелій, зрозуміло. Ось це так.
Ну, вы поставили под утверждение, что мы химию учим.
Ні. Я казала, що ви дивились в періодичну систему хімічних елементів, коли ми вивчали з вами фізику. Ось. Тому я сподіваюся, що ви трохи це бачили. І є звичайні гази, там фтор, хлор, бром, йод. Вони двохатомні. Але є більш складні, там і не завжди сюди, там є кисень, є азот, там теж є проблеми. Є складні там метан, вуглекислий газ і тому і таке інше, угарний газ, ну, чадний газ, вернее. Там багато всього. Але так, трохи потрібно це розуміти, а як ви будете іначе вивчати фізику молекулярну?
Вивчати фізику молекулярну.
Марина Александровна, а разве все не супер просто, что мы просто, ну, по виду формулы химической можем понять, простой это газ или инертный или сложный? То есть если сложный, то 3 и больше, если обычный, то 2.
Ну, я
Якщо, секунду, якщо ти знаєш формулу, то не проблема, але спочатку у вас же було написано просто гелій і водень. І якщо ви не знаєте, що гелій – це гелій, а водень – це H2, то що ви можете зробити? Так, якщо ти знаєш формулу, то все, ніяких проблем. Зрозуміло.
Не, ну я правильно понимаю, что у сложных, то есть где 3 молекулы, это у нас 6 ступеней свободы, у обычных 5, а у такого как гелий, где 1 3. И все, у нас больше вариантов нету.
Так, якщо більше трьох, то це буде 6 все одно.
А.
Все, добре, давайте ми будемо це завершувати.